Привіт, сонячні леви! Рада вас бачити тут, і я вже підготувала для вас таро-розклад на вересень, і зараз будемо його аналізувати. І розпочнемо, як завжди, з загальної енергії місяця. І тут у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що вересень може початися з відчуття внутрішнього чи зовнішнього конфлікту. Можливі якісь суперечки чи непорозуміння, боротьба за правоту або владу. І тут важливо пам'ятати, що не варто перемагати будь-якою ціною, бо ця карта дуже часто говорить про сумнівну перемогу. Спробуйте бачити картинку ширше і не вплутуватися у драми, які виснажують. Робота, реалізація та фінанси. І тут у нас карта королева жезлів, яка говорить про те, що у вас неабиякі шанси з'являються у вересні, щоб блиснути. Ця карта говорить про яскраву самореалізацію, харизму, якийсь творчий підхід і вміння вести за собою інших. Ваші ідеї можуть запалювати інших, тож не бійтеся проявляти їх, заявляти про себе та просити гідну оплату. І цю оплату вкладати в себе, бо ви цього варті. Якщо є можливість, починайте щось нове, якщо ви це планували. Якщо вже щось є, то активно просувайте це. Зараз дуже сприятливий період для цього у вересні. Стосунки, емоції та почуття. Тут у нас імператор. Імператор говорить про те, що вам у вересні дуже важливо встановити якісь чіткі межі у ваших стосунках. Місяць підштовхує до відповідальності, структурування, можливо, навіть до взяття контролю у сім'ї або у партнерстві. Це може бути також період, коли ваш партнер почне демонструвати якусь жорсткість та логіку більше, ніж емоцій. Тому тут потрібен прямо такий структурний, логічний підхід для стосунків. Прямо прописати собі стратегію і план розвитку стосунків і йти за цим планом. У здоров'ї, тілі та емоціях у нас дуже класна карта десятка кубків. Говорить про те, що ви можете зараз почуватися набагато краще, ніж в минулі періоди. Енергія відновлюється через емоційне наповнення, через тепле спілкування, через сімейну гармонію. Тобто ваше тіло у вересні дуже чутливе саме до емоцій. Піклуйтеся про свій настрій, і тіло вам віддячить.
Так, далі у нас виклик місяця. Виклик місяця – це перевернута помірність. Тобто це знак дисбалансу, коли ви можете впадати в якісь крайнощі. Може бути забагато роботи, наприклад, і трошки забиватися на відпочинок. Може бути забагато уваги у стосунках, наприклад, і не витрачати свою увагу на роботу і так далі. І викликом для вас стане у вересні не втратити оцей ритм. Важливо слідкувати за своїми енергетичними межами і не брати на себе більше, ніж ви можете витримати. Не поспішайте, дозвольте собі бути в процесі, дозвольте собі якось збудувати оцю картинку, як воно все між собою повинно відбуватися, щоб баланс був. Також можна зробити вправу колесо балансу і подивитися, які сфери життя просідають. Підтримка місяця у нас двійка мечів. І якраз ця карта у позиції підтримки говорить про те, що за оцим усім рвінням королеви жезлів, яка нас просто спонукає діяти, діяти, досягати і проявлятися, не забувайте виділяти собі моменти тиші, коли ви можете просто побути на самоті і подумати, не приймаючи ніяких рішень, а просто ось обміркувати різні варіанти. Порада на місяць у нас сімка мечів. І сімка мечів говорить про те, що не обманюй себе. Прийшов час для чесності з собою та чесності з іншими. Якщо щось приховували, то воно вспливе на поверхню у вересні. Будьте прозорими в комунікації, не шукайте якихось обхідних шляхів, тому що воно все одно вскриється, як би ви не намагалися це приховати. Ось такий цікавий вересень для вас, леви, місяць і випробовувань через силу характеру, де доведеться тримати баланс між контролем і потребою бути чесним із собою. Це період таких сильних внутрішніх інсайтів. І якщо ви дозволите собі якби зняти маску, то вийдете переможцями. Якщо прогноз був для вас корисним, ставте лайки, підписуйтеся та пишіть в коментарях, що саме ви берете з собою у вересень. До зустрічі у новому місяці з новими силами. Пока-пока!